Після того, як броньована легкова автівка потрапила на лінію фронту, тут, на мирній території, небайдужі активісти продовжили долати байдужість і робити свій внесок у перемогу. Важливий внесок.
Тобто важливий кожен прояв підтримки нашого війська. І всі не можуть бути на сході, а ті, хто тут, вони мають мобілізуватися. Тому другий наступний значить, аспект нашого пілотного проекту полягає в тому, що ми маємо довести людям, що потрібна внутрішня мобілізація, що сьогодні ми не можемо жити тим життям, яким жили. Ми маємо віддавати частину своєї енергії, частину своїх грошей, частину своїх думок саме підтримці нашого українського війська.
Енергія, кошти та думки вже успішно матеріалізовуються, і доказом тому продовження автомобільної історії для 95-ї окремої аеромобільної бригади. З-поміж нових автівок біля центру техобслуговування – раритетна таблетка. Громадські активісти впевнені, таке авто, попри свій вік, незамінне на фронті.
Знову ж ми кажемо про функціонал. Якщо казати, що цю машину треба забронювати, да, вона втратить свою сутність. Тобто це повнопривідна машина, яка може проїхати по бездоріжжю, але якщо зараз ми на неї загрузимо 1,5 тонни, вона їхати не зможе. Це буде просто мішень.
Таблетці вже розпочали робити досконалий ремонт, аби своєю маневреністю та надійністю вона допомагала десантникам на фронті. А ось справжні дива відбуваються всередині СТО. Там перевіряють та оновлюють усі механізми справжнього сучасного реанімобіля.
На цій машині буде зроблена, перевірена вся електропроводка, все живлення. До речі, вон хлопці зараз показують, ну, освітлення, поміняні лампочки, освітлення, зроблена зараз буде ходова частина, двигун в гарному стані, перевірили компресію, все нормально. Зараз просто що тече масло на ньому приберемо. Буде замінена, поставлена нова гума. Тому що попереду зима, і ми знаємо, що, ну, гума потрібна один раз, щоб виїхати або не потрапити в якусь халепу.
Важко повірити, але для 95-ї окремої аеромобільної бригади реанімобіль – то розкіш, про яку лиш мріяли.
Такої назви реанімобіль в бригаді, в принципі, не було. <clears throat> Це є мрією для того, щоб можна було вивозити або поранених, або травмованих і хворих, і надавати їм екстрену медичну допомогу. <clears throat> Тому цей автомобіль дуже необхідний.
Те, що на фронті небезпечно та недостатньо техніки, підтверджують і військові.
Побачив багато чого. Все життя пройшло перед очима. Вот. Визволяли там щастя, Металіст. Вот. А зараз такі машини, які допомагає наша громада Житомирська, тобто їми буде швидше і швидше доправляти поранених до госпіталя, тому що ми возили їх на БМП. Це дуже довго. Поки машина приїде, поки заведеться, поки прогріється, тобто ми время теряли. Поэтому зараз реанімобіль, надіюсь, що буде швидше їздити.
А тим часом до придбання та оснащення реанімобіля долучаються і лікарі.
Сюди буде доставлено ще дефібрилятор, можливо, ще буде поставлений пристрій для підтримки штучного дихання. Ось, і ну, необхідність, якісь там ще додаткові їхні медичні потреби будуть влаштовані. Медики щось мають самі, так, але вони кажуть, нам, можливо, не все буде достатньо, да, тому вони складуть список і нам його дадуть. Але вже маючи початок, ми вже можемо далі шукати і спонсорів, і самі долучатися до того, тому що ми вже знаємо, під що далі буде куплятися то чи інше медичне обладнання.
Реанімація життєвих цінностей вже відбулася у соціумі, і доказом тому зростання числа небайдужих людей, яких об'єднує потреба підтримати українське військо конкретними кроками.
Машина повинна бути робочою, да? Тому ми в неї вкладаємо, ну, все, час, душу, що завгодно. І я можу поручитися, ну, за кожен елемент, який ми взагалі за цю машину. Ми її зробили від щирого серця, ми з цього не маємо зиску, ми робимо для того, ми хочемо допомогти. Оці ми можемо допомогти, ми допомагаємо.
Тут важливий сам факт участі. Да? Це може бути 10 гривень або інша сума. Крім того, коли ця таблетка буде вже готова, вона не буде такою страшною, як на сьогоднішній день. От вона буде закамуфльованою, і за досвідом попереднього проекту ми її представимо в якомусь людному місті. Може, це буде Глобал, може, це буде вулиця Михайлівська. Засоби масової інформації, дякуючи вам, підтримують цей проект, і люди зможуть підійти і долучитися, хто коштами, хто одягом, тому що зима не буде такою теплою, як сьогодні на 10 листопада, хто засобами гігієни чи засобами протизастудними для наших вояків.
Громада Житомира для 95-ї аеромобільної бригади. Така назва групи у Фейсбуку та інших соцмережах. І саме там можна знайти всю корисну інформацію та відстежувати, як маленькими кроками люди зміцнюють Збройні сили України і докладають зусиль задля перемоги.